Росія продовжує атакувати територію України, завдаючи шкоди мирним жителям, інфраструктурі та порушуючи міжнародне право. дев'яте січня вже третій цього місяця день жалоби за загиблими у Запоріжжі. Цього разу внаслідок ворожої атаки по місту напередодні. Щонайменше два каби влучили у проїжджу частину обласного центру. Загинуло тринадцять людей. Загалом було поранено сто тринадцять осіб, госпіталізовано п'ятдесят дев'ять жителів, десять з них у важкому стані.
Також дійсно в декількох будинках житлових вибиті вікна, і наші комунальники вже роблять все можливе для того, щоб полагодити вікна в цих будинках. Потрощено, зруйновано один трамвай, десятки автомобілів, декілька маршрутних таксі. Також ми володіємо інформацією, що щонайменше одна адміністративна будівля пошкоджена, в якій, на щастя, не перебували люди, всі вони були в укриттях.